Тобто родичам теж вони не мають права вручати?
Ні, родичів немає. Е, Закон вимагає, щоб це був особистий підпис. Не можуть вручити особисто, значить шукайте е, шляхи через роботодавця можна. Якщо особа конкретно е, офіційно працевлаштована, роботодавець має право вручити через голову О С Б Б, коли це багатоквартирний будинок. Е, можна вручити, але знову ж таки особисто особі, а не родичам. Оце важливий момент.
Наскільки важливо зараз знати людям оці всі нюанси, аби не натрапити на свавілля воєнкомів?
Е, Це потрібно знати, і в кожному випадку потрібно, дійсно, якщо є свавілля, реагувати на нього, знати, що можна себе захистити і куди звернутися. Але е, найголовніше те, щоб і сама особа при тому, коли бачить, що до неї підходять, наприклад, працівники військкомату, не перевищувала свої, е, свої, не допускала в своїй поведінці якихось протиправних дій, а саме там не е, чинила опір, коли просто це законне абсолютно вручення, коли воно відбувається, тому що кожна ос- е, особа е, ну, має конституційний обов'язок щодо захисту вітчизни, і коли його е, чоловічої статі, маю на увазі, коли призивають, ну і жінки військовослужбо-, е, військовозобов'язані, коли таких осіб призивають, то вони повинні розуміти, м, чому так, і не чинити у жодному е, випадку опір законним діям працівників Т Ц К.
Угу.